Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб OnePlus Buds Pro два, флагманські навушники бренду, які дихають у спину Apple AirPods Pro два. Хтось хибно може вважати, що флагмани бренду це OnePlus Buds три, проте це не так, як мінімум через те, що в них немає припису Pro. Звісно, можна згадати смартфон OnePlus одинадцять, якраз після виходу OnePlus десять Pro, однак це флагман, і OnePlus позиціонує цей смартфон як флагман. З приводу третіх OnePlus Buds сама компанія показує нам, що це не флагманські навушники, до того ж на це вказують деякі функції, яких немає в третій версії навушників. По-перше, в них немає бездротової зарядки, а по-друге, в них немає просторового аудіо, що є OnePlus Buds Pro два. Потрібні вам ці функції чи ні, але якщо їх немає в навушниках, то і флагманськими вони не будуть вважатися. Крім цього, вже представили OnePlus Buds Pro три, і це вже наступне покоління флагманських навушників від компанії OnePlus. І як ви бачите і чуєте, я вас не обманув, дійсно OnePlus Buds три звичайні це не флагмани, це субфлагмани. А от OnePlus Buds Pro три це вже флагманські навушники і це вже наступник OnePlus Buds Pro два. І такий невеличкий спойлер, другі прошки буде набагато вигідніше брати, та це і не спойлер, в принципі, це і так зрозуміло, ніж OnePlus Buds Pro три, тому що зараз я подивився, якийсь у нас магазин один продає, і там вони вже коштують на три тисячі більше, ніж OnePlus Buds Pro два. І, звісно, зараз їх буде вигідніше взяти. Але про все по порядку. Тож сьогодні мова буде йти саме про OnePlus Buds Pro два. Тому, якщо вам цікаво, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю огляд цих прекрасних навушників. Замовляв я ці навушники традиційно з AliExpress на розпродаж, але вже не одинадцятого одинадцятого, як я це майже завжди робив, а на ювілейний розпродаж на чотирнадцять років AliExpress. Він проходив з вісімнадцятого березня, і саме тоді я придбав ці навушники. З урахуванням купону і знижки обійшлися вони мені у чотири тисячі шістсот гривень. В той час, як в наших магазинах на той момент вони коштували близько шести тисяч гривень. Про комплектацію нічого не буду казати, ви самі все бачили у шорті. А користуюся я навушниками п'ять місяців, тобто майже півроку, і повірте мені, є що вам розказати. Почнемо по традиції з дизайну і матеріалів корпусу. Навушники мають декілька кольорів, але саме ті, які я вибрав, мають зелений колір. Вони якраз підходять до мого OnePlus десять Pro, тому що він теж зелений. Корпус виготовлено з якісного матового soft-touch пластику, який досить приємний на дотик. Але у такого рішення є і проблема. Кейс може просто вислизнути із руки і впасти, тому дуже бажано його тримати в чохлі. До речі, про чохол. Чохол я ношу ось такий червоний, тому що не знайшов на AliExpress прозорий Силіконовий, броньований, який я носив на Realme Buds Air три та Redmi Buds чотири Pro. Хто зрозумів, той зрозумів. Той чохол, який я хотів замовити, без проблем тримається на кейсі і не спадає, в той час як червоний звичайний силіконовий треба кріпити двостороннім скотчем, щоб він тримався, за що отримує великий мінус. І ще один величезний мінус цього чохла – це те, що коли він приїхав до мене, він дуже смердів. Звісно, через деякий час воно вивітрилось, але перший час було неприємно. Тож про чохол я закінчив, їдемо далі. На кришці кейсу розташований логотип самої компанії і компанію, з якою OnePlus співпрацює, для того, щоб звук в навушниках був краще. Назва її Dynaudio. Ззаду розташований роз'єм для зарядки Type-C. Спереду розташований індикатор, який слугує для індикації заряду розряду акумулятора, а також для підключення навушників до смартфона. Коли кейс розряджений, індикатор буде світитися червоним кольором. Коли заряджений наполовину, то жовтим, коли повністю, то зеленим. При відкритті кришки кейсу нас зустрічають самі навушники, ну і з іншої сторони напис So created with Dynaudio, що в перекладі означає створено спільно з Dynaudio. Під навушниками знаходиться кнопка, яка слугує для створення пари між навушниками та смартфоном, а також для скидання навушників до заводських налаштувань. Кришка кейсу не люфтить. Магніти якісні як самої кришки, так і самих навушників. З кейсу навушники не випадають. Щоб навушники випали, потрібно прикласти чимало зусиль. При закритому положенні кришки кейсу навушники всередині не трясуться. Самі ж навушники виконані також з пластику, але одна половина навушників зроблена в матовому виконанні, а друга в глянцевому, для кращого тактильного керування навушниками. Знизу навушників знаходяться розмовні мікрофони, які виконані у ролі сіточки на кшталт AirPods Pro два. До мікрофонів і їх якості ми ще повернемось. А також зверху знаходяться мікрофони для шумозаглушення. Про шумозаглушення і інші функції поговоримо пізніше в окремому блоці. Конектори для заряджання навушників знаходяться зверху. Що ще мені дуже сподобалося в матеріалах, так це те, що в самих амбушюрах є сіточки, через яких не буде попадати вушна сірка, за що компанії OnePlus летить величезний респект. Навушники в кейсі розташовані зручно. Як дістав з кейсу, так їх назад в тому ж положенні і поклав. Не треба постійно гратися з навушниками, як з тими ж Realme Buds Air три, огляд на який є на каналі. Хто його дивився, розуміє, про що я кажу. Хто не дивився, посилання залишу в описі. Також навушники мають пило та вологозахист за стандартом ай пі п'ятдесят п'ять, дощу вони взагалі не бояться, а от у воду їх занурювати я їх точно не рекомендую. Вологозахист не тільки в навушниках не для того був зроблений, щоб його перевіряти, а для того, щоб якщо ви випадково, я наголошую, випадково упустите навушники у воду, щоб їм нічого не було. Те саме можна сказати і про смартфони. Посадка у вуха чудова, приблизно така сама, як у тих же Realme Buds Air три та Redmi Buds чотири Pro, мабуть, навіть ще краще, ніж у згаданих двох моделях. Навушники дуже зручні, з вух не випадають, тримаються чудово. Дискомфорт після досить тривалого використання не викликають. Також в навушниках можна займатися спортом, на собі перевірив, все супер. Їдемо далі.
Ємність акумулятору складає п'ятсот двадцять міліампер на годину у кейсу і шістдесят міліампер на годину у самих навушників. Заявлена автономність до двадцяти п'яти годин роботи разом з кейсом з увімкненим ей ен сі. Для тих, хто не знає, ей ен сі – це шумозаглушення. І до тридцяти дев'яти годин без ей ен сі. Також до дев'яти годин роботи самих навушників, не враховуючи кейс. Та до шести годин з увімкненим ей ен сі. Я користувався навушниками завжди з режимом шумозаглушення, в якому вони розряджалися приблизно через сім годин. Тож заявлена автономність відповідає дійсності. В наявності є бездротова зарядка, що логічно, адже навушники флагманські. Хоча навіть бюджетних Redmi Buds три Pro вона є. Проте вже з четвертого покоління Redmi Buds її чомусь прибрали. Я хоч і не заряджаю їх по бездроту, але наявність цієї функції однозначно плюс. Повна зарядка навушників від нуля до ста відсотків займає приблизно годину сорок п'ять хвилин. Індикатор заряду розряду батареї має майже ар джі бі підсвічування, якщо це так можна назвати. Тобто ви будете бачити приблизний рівень заряду акумулятора завдяки індикатору, який по мірі розряджання кейсу буде показувати різний колір. Наприклад, якщо у вас сто відсотків, він буде показувати зелений колір, якщо п'ятдесят – жовтий колір, ну і якщо ближче до нуля, тоді червоний. Ну і такий самий принцип, коли ви ставите кейс на зарядку. По автономності все, їдемо далі. Якщо у вас смартфон від OnePlus, тоді вам не потрібен застосунок. Всі налаштування будуть вбудовані в саму систему, а саме у вкладці Bluetooth. Якщо ж у вас смартфон від іншого виробника, то без застосунку не обійтись. І перше, з чого я хочу почати, це переключення режимів. Всього їх три: усунення шуму, вимкнути та прозорість. Шумозаглушення має чотири рівні. Низький – підходить для тихих місць, наприклад, квартира чи офіс. Помірний – підходить для відносно шумних місць, наприклад, вулиця чи торговельний центр. Високий – найкраще підходить для шумних місць, наприклад, літаки і поїзди. І інтелектуальний – автоматично зменшує шум відповідно до вашого оточення. До речі, про інтелектуальне шумозаглушення, воно працює просто ідеально. Датчики розуміють, який шум в даний момент вас оточує, і підлаштовує рівень шумозаглушення під цей шум. Мені воно подобається і я його використовую. Це можна порівняти з автояскравістю OnePlus десять Pro і його датчиками освітленості, тому що автояскравість у ньому теж працює ідеально, без перебільшень. Датчики розуміють, в якому місці ви знаходитесь, темному або світлому, і підлаштовує яскравість під це місце. Як це і повинно відбуватися у флагманському смартфоні. Те саме можу сказати і про датчик наближення. Він тут теж, як не дивно, працює ідеально, на відміну від однієї компанії, смартфони якої страждають цією проблемою. Не будемо показувати пальцем. Але щось ми трохи відволіклись від навушників, тому їдемо далі. Захист від вітру. Це просто щось неймовірне, тому що навіть сильний вітер в навушниках ти не відчуваєш. І шумозаглушення теж допомагає від нього позбутися. Також за рахунок посадки у вуха вітер всередину вух не задувається.
І це не створює неприємних відчуттів. Згадаємо ті ж Realme Buds Air три, в яких ця проблема була. Хоча якщо зайти в застосунок Realme Link, в якому можна налаштувати навушники під себе, ми можемо побачити пункт захист від вітру. Вмикаючи його, навушники повинні прибрати зайвий шум від вітру. Проте, на відміну від OnePlus Buds Pro два, цього не відбувалось. Крім того, що цей захист від вітру не працював належним чином, ще й вітер задував у вуха, хоч це й внутрішньоканальні навушники. Тому я хочу за це похвалити OnePlus Buds Pro два. В цьому плані вони чудові. Та й загалом вони такі, проте це вже висновок, але до нього ми дійдемо вже у кінці відео. Тож продовжуємо далі по OnePlus Buds Pro два. Особисто я завжди вмикаю високий рівень, загалом через те, що я слухаю музику в основному на вулиці або ж в транспорті. Автоматичного вимкнення шумозаглушення я не помічав, як це було в Redmi Buds чотири Pro, але то й навушники рівнем нижче за флагманський OnePlus. Шумозаглушення OnePlus Buds Pro два краще, ніж в тих навушниках, які я вже тестував. А це Redmi Buds три Pro, Redmi Buds чотири Pro та Realme Buds Air три. Проте в AirPods Pro два шумозаглушення значно краще, ніж у OnePlus. Це сто відсотків, адже я їх порівнював між собою. Подси не мої, тому протестив я це один раз. Проте цього часу мені вистачило зрозуміти, де ж краще шумозаглушення. В метро OnePlus Buds Pro два глушить шуми досить добре, музику чути чітко. В іншому транспорті, такому як трамвай і так далі, глушить ще краще. Не сказати, що я прям нічого не чув, що відбувається навколо, проте чув дуже погано, а музику чути дуже добре. Їдемо далі. Прозорість. Це найкращий режим прозорості, який я коли-небудь чув. Всі навушники, які я тестував до цього, і поряд не стоять з флагманами від OnePlus. Redmi Buds три Pro, Redmi Buds чотири Pro, Realme Buds Air три. У жодних з цих навушників немає такої чіткості, такої чутності, як OnePlus Buds Pro два. Звісно, і рівень у них як у середньобюджетних навушників, і порівнювати їх не зовсім доречно. Проте до цього флагманських навушників у мене не було, тому і порівнювати немає з чим. Не знаю, як там у AirPods, але у OnePlus просто неймовірна прозорість. Я думаю, навіть краще за подси. Тестував я в подсах тільки звуки шумозаглушення, знову ж таки, тому що навушники не мої. Так би протестував би і їх також, і тоді це вже було б доречне порівняння, але вже як є. Але факт залишається фактом, у OnePlus Buds Pro два просто прекрасна прозорість. Чути абсолютно все, як навколишній шум, так і голоси людей. Це якраз той випадок, коли навушники не хочеш знімати, на відміну від середньобюджетних рішень. Їдемо далі. Звичайний режим або вимкнути, як написано у вкладці Bluetooth. Тут все зрозуміло, просто звичайний режим з пасивним шумозаглушенням за рахунок форм-фактора навушників, а тобто внутрішньоканальні. Наступне — це індикація заряду навушників, як кейсу, так і самих навушників. Все відображається зверху над режимами контролю шуму. Після рядку з режимами контролю шуму нас зустрічає функція персоналізоване усунення шуму. Ефекти усунення шуму персоналізовано відповідно до структури вашого вушного каналу, щоб забезпечувати чіткіше відтворення звуку. Наступне — це еквалайзер. Ви можете налаштовувати звук під свої уподобання. Еквалайзер містить у собі такі режими, як звуковий ландшафт від Hans Zimmer, режим, який створив відомий німецький композитор та автор музики до кінофільмів Hans Zimmer, Далі збалансований, потім чистий звук, в цьому режимі стає чіткіше вокал. Наступне серенада, в цьому режимі стає чіткіше сама мелодія. Ну і бас, в цьому режимі посилюється бас. Також, якщо вам буде мало басу, його завжди можна додати за допомогою фірмової функції Bass Wave. Динамічно підвищуйте рівень басів, щоб глибокий бас звучав чітко і точно. Ви можете вести повзунок що праворуч, що ліворуч. Але ліворуч бас буде прибиратися і його майже не буде чути, а праворуч додаватися і його буде чути дуже добре. Рівнів всього п'ять, що ліворуч, що праворуч. Крім цього, ви можете також створити власний еквалайзер і налаштувати звук максимально під себе. Наступне це режим високої чіткості. Цей режим чимось схожий на функцію чистий звук, про який я сказав нещодавно. Наступне оптимальний звук. Отримайте звук студійної якості, адаптований до структури вашого вушного каналу та ваших характеристик слуху. Тут і додати нічого. Поїхали далі. Просторове аудіо, воно же Dolby Atmos. Просторове аудіо створює імерсивне звукове середовище у разі використання підтримуваних програм для відтворення музики, відео та ігор. Думаю, багато хто знає, що це за функція, проте поясню для тих, хто не знає. Ця функція вас поринає більше в мелодію завдяки відчуттю, що музика ніби крутиться навколо вас. Наступне це здоров'я шиї, що досить цікаво, адже не у багатьох навушниках є така функція, якщо взагалі такі існують. Ця функція дає вам змогу відстежити вплив нездорової постави на здоров'я вашої шиї і надає рекомендації щодо його покращення. Але тут ситуація як з Mi Band і його відстеження рівню кисню в крові. Точну інформацію ви зможете дізнатися тільки завдяки лікарям. Відстеження нездорової постави, виміряної навушниками, не дає ніякої гарантії, що це буде точна інформація, треба це розуміти. Але функція однозначно корисна і варта вашої уваги. Їдемо далі. Наступна функція це Zen Mode Air. Стисніть і утримайте основу навушника протягом трьох секунд, щоб відтворити білий шум. Слухайте заспокійливі звуки природи через навушники. Швидко стисніть основу навушника, щоб призупинити звуки природи. Прикольна функція, дуже рідко її використовую, проте звуки природи дійсно дуже приємні і максимально наближені до реальних. Наступне це елементи керування навушниками. І так, щоб керувати навушниками OnePlus Buds Pro два, недостатньо тільки тапнути на ніжку два рази, щоб переключити трек. Тут це робиться натисканнями на ніжку обома пальцями, щоб не було міскліків. Якщо ви користувалися навушниками, у яких керування відбувалося через тапи, то тут вам доведеться звикати до затискання обома пальцями. Перший раз буде незручно і ви будете намагатися розуміти, як же так натиснути, щоб воно спрацювало. А потім, коли звикнете, все піде як по маслу. Кажу по своєму досвіду. Налаштувати елементи керування можна як на правому, так і на лівому навушнику. До елементів керування входять відтворення або пауза. Потрібно швидко затиснути навушник, будь-який і правий, і лівий, і в одному стисканні, і в двох, і в трьох, все однаково у двох навушниках. Один раз, щоб відтворити або зупинити трек. На подвійне стискання можна налаштувати також плей-паузу, наступний трек, попередній трек, голосовий асистент, а також ігровий режим. До речі, про ігровий режим. Я граю в Call of Duty Mobile, і навіть в ігровому режимі затримка присутня. Так, її стає трошечки менше, проте не настільки, щоб грати було комфортно. Тому якщо ви граєте в шутери, ці навушники вам точно не підійдуть. До того ж, я не думаю, що люди будуть купувати ці навушники для того, щоб в них грати. Їдемо далі. На потрійне стискання можна налаштувати плей, паузу, голосовий помічник та ігровий режим. На стиснення і утримання навушника протягом однієї-двох секунд можна налаштувати усунення шуму, прозорість та звичайний режим. Так, на жаль, збільшити або зменшити гучність по стисканням навушника не завезли, і це дуже печально, тому що це дуже зручно і не завжди маєш Mi Band під рукою, аби регулювати гучність. Тому це мінус, не прям суттєвий, але неприємний. Багато хто думав, що OnePlus випустить оновлення, в якому ця функція буде доступна, проте цього не сталося. Що ж, поїхали далі, і наступна функція – це виявлення носіння у вусі. Коли ви вставляєте навушники у вуха або дістаєте їх, звук автоматично відтворюється або призупиняється, або перемикається на інший аудіоканал. Функція каже сама за себе, вона є в усіх флагманських і не тільки навушниках. Наступне – це параметри, пов'язані з камерою. Керування камерою. Увімкніть камеру і двічі стисніть будь-який навушник, щоб зробити фото. Зручна функція, якщо вам треба зробити своє фото на відстані. Подвійне підключення, так званий мультипоінт. Підключіть два пристрої одночасно та легко переключайтеся між ними. Думаю, тут все зрозуміло, їдемо далі. Перевірка прилягання навушника вкладиша. Вибирайте насадки для навушників, які щільно вставляються у вушні канали. Це забезпечить краще зниження шумів. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Система перевіряє, наскільки добре навушники прилягають до вух, аби ви чули менше шумів навколо. Ну і остання не менш важлива функція – це оновлення програмного забезпечення. Куди ж без нього? Як тільки я почав ними користуватися, одразу прилетіло оновлення, що і не дивно, адже навушники вже рік після дати випуску на ринок. Не знаю, що там покращили, тому що я їх одразу оновив, але я впевнений, що якусь частину проблемних питань OnePlus все ж таки вирішили. Тому що компанія дійсно дбає про своїх користувачів і прислуховується до них, на відміну від інших деяких брендів, не будемо їх називати вголос. До того ж, проблем в програмному плані OnePlus Buds Pro два я не виявив. При першому підключенні навушників до смартфону потрібно затиснути і утримувати кнопку, яка знаходиться всередині кейсу протягом трьох секунд. Індикатор почне блимати білим кольором, після чого потрібно буде на самому смартфоні в налаштуваннях Bluetooth натиснути на навушники, і вони приєднаються. Щоб скинути навушники до заводських налаштувань, потрібно затиснути і утримувати кнопку вже десять секунд, після чого спочатку індикатор буде блимати білим кольором, потім червоним і потім знову білим. І тоді вони скинуться. Після першого підключення на смартфонах OnePlus тепер буде завжди з'являтися анімація. Але це якщо навушники глобальної версії. Якщо ж навушники у вас китайської версії, тоді анімації не буде. Проте абсолютно всі налаштування у вкладці Bluetooth будуть доступними. Також після першого підключення навушників до смартфону надалі навушники будуть підключатися автоматично одразу після відкриття кейсу. Підключаються швидко, проблем з цим не було.
Мікрофони одні з найкращих на ринку Т В С навушників в принципі, не кажучи вже за те, що вони набагато кращі за AirPods Pro два. В інтернеті багато тестів, можете самі перевірити. Співрозмовник буде вас чути дуже чітко, не дивлячись на те, де ви зараз знаходитесь. Це може бути як тихе місце, так і досить шумне. Тому якщо ви шукаєте навушники у якості хорошої гарнітури, то ці навушники точно для вас. А тепер давайте послухаємо приклад запису звуку з мікрофонів OnePlus Buds Pro два.
Тест запису звуку з мікрофонів бездротових Т В С навушників OnePlus Buds Pro два.
Найцікавіше і найголовніше в навушниках – це, звісно, їх звук. OnePlus Buds Pro два мають флагманський звук на рівні з їх найголовнішим конкурентом Apple AirPods Pro два. Хтось навіть каже, що звук OnePlus навіть краще, ніж в навушниках від Apple. Звук максимально чистий, через що в навушниках дуже приємно слухати музику. Дійсно, звук тут чудовий і один з найкращих в цьому ціновому сегменті. Ну і звісно, він набагато кращий за той, який був в середньобюджетних Redmi Buds чотири Pro і Realme Buds Air три. Це навіть не обговорюється. Бас дуже насичений і глибокий, набагато краще, ніж в тих навушниках, які я згадав. До того ж, якщо вам його не вистачає, ви можете додати його в налаштуваннях. Запасу там багато. З приводу гучності звуку. Запас гучності дуже високий. Я слухав музику на сорока відсотках гучності і мені вистачало з головою. Більше сімдесяти відсотків гучності я не рекомендую вмикати. Проте, якщо вам її не буде вистачати, рекомендую дійсно без приколів звернутися до лікаря. У кого ж зі слухом все добре, думаю, ви точно відчуєте різницю від своїх попередніх навушників. З приводу переривання звуку, то цього я не помічав. Навушники гарно тримають зв'язок, звук не втрачають, навіть якщо відійти за стіну, а то і за дві. Навушники мають кодек L H D C п'ять нуль та Bluetooth версії п'ять три, що дає значну перевагу в зв'язку між навушниками і смартфоном. Також навушники мають кодеки більш низької якості, а саме L C три, S B C та A A C. На цьому по звуку все, тож переходимо до висновків. OnePlus Buds Pro два – це чудові навушники, які можуть конкурувати з AirPods Pro два або Samsung Galaxy Buds два Pro, адже якість звуку в них дійсно висока. Дизайн, матеріал корпусу та розширені функції, деякі з яких ексклюзивні, яких немає у жодних навушників, мається на увазі відстеження здоров'я шиї, також на належному рівні, не кажучи вже про рекордну тривалість роботи цих навушників. У Buds Pro два є все, що ми сьогодні очікуємо від навушників. Компактний розмір, витончена форма, шумозаглушення, зручне сенсорне управління, чудова якість звуку і мікрофон. Ну і, мабуть, єдиним недоліком є відносно слабкий A N C. Якщо порівнювати його з тим же шумозаглушенням в AirPods Pro два, воно там значно краще. Проте і ціна у OnePlus Buds Pro два у два рази нижча. Ну і звісно, найголовніше питання, чи варто зараз купувати ці навушники. Так і ще раз так. Вони досі актуальні і через півтори роки після виходу навушників на ринок вони значно впали в ціні. І за ці гроші це одні з найкращих флагманських навушників на сьогодні. Зараз їх можна придбати за ціною від п'яти тисяч гривень в багатьох магазинах техніки. Нагадаю, що я їх замовляв з Аліекспресу за чотири тисячі шістсот гривень.
Коли їх ринкова ціна складала приблизно шість тисяч гривень і більше. Крім того, це був масштабний розпродаж на AliExpress, плюс купони на знижки і так далі. А зараз ви можете придбати OnePlus Buds Pro два майже за ті самі гроші, що і я, вже всередині нашої країни. Навушники OnePlus Buds Pro два були розроблені з урахуванням потреб користувачів різних смартфонів, але вони безумовно повинні стати очевидним вибором для всіх, хто має смартфон OnePlus. Що ж, ось таким вийшов цей огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна в країні триває, тож продовжуємо підтримувати Збройні Сили України не тільки морально, а й донатами. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава З С У і слава Україні!